П`ятьох собак у двокімнатній квартирі тримає 80-річна жінка з Костянтинівки. Тварин вона не вигулює та на вулицю викидати не хоче. Сусідам не подобається неприємний запах в їхніх квартирах та гавкіт тварин. Чи є закони, щоб вивести з будинку тварин, дізнавалася Анастасія Славкова.
У квартирі Владислави Небесенко стоїть запах собачатини та сечі, сліди від того на стінах та стелі. Жінка живе поверхом нижче від власниці п`ятьох собак.
Вот это туалет, гляньте. И вот это все мокрое, вот это все течет моча оттуда.
Цю квартиру Владислава купила минулоріч в листопаді.
Ну, вот тут это вот все желтое. Обои мы ободрали. А как начать делать ремонт, если там собаки гадят?
Собак тримає 80-річна Валентина Носова. За її словами, в неї живуть троє цуценят та двоє дорослих псів. Квартиру журналістів жінка не пускає.
Осталось три маленьких совсем с ладошку и две таких чуть побольше.
Собак, каже жінка, підбирала з вулиці її донька, поки ту не поклали до психіатричної лікарні.
Кормлю и кашей, и колбаской, и хлебушком, и всем. Выгуливаю только рыжика. Я убираю. Я убираю на балконе, пописают — вытру, тряпочку выполощу. Так что все в порядке.
На сегодняшний момент тетя Валя, она не может выбросить щенков на улицу. Их тут потравят. Если тут мы найдем хоть одну дохлую собаку, мы будем на весь подъезд подавать в милицию. Пусть занимаются.
За словами юристки, жителям будинку допоможе колективне звернення.
Є санепідемстанція, до якої вони мають колективно звернутися, або хтось один з якоїсь квартири. Ця санстанція приїде, перевірить. Є допустимі норми запаху, там, протікання, та тарганів і все таке. Якщо санстанція виявить якісь порушення їхніх норм, вони мають право виписати припис, та цих собак також Костянтинівська міська рада повинна буде вилучити. Якщо санепідемстанція цього не виявить, жінка являється власницею цієї квартири, ну, на жаль, нічого зробити не можна буде.
Даний випадок можна вирішити, можливо вирішити тільки при створенні комісії, в яку будуть входити різні служби: ЖЕК, поліція, Держпродспоживслужба. Та я так думаю, що треба туди долучати і лабораторний центр, філію, Константинівську філію лабораторного центру, якщо проводити якісь дослідження на негативний вплив на сусідів. На сьогодні, я не знаю, як там до міської влади, а до Держпродспоживслужби, до Константиновського управління звернень з даного питання не було.
Задля створення такої комісії, радить Ільченко, жителям потрібно звернутися до міськради.
Просто прийти зараз ніяка контролююча служба прийти просто так не може.
Заміряти ми взагалі не можемо, тому я й кажу, що до цієї справи треба залучати лабораторний центр.
Сусіди Валентини Носової хочуть, щоб тварин забрали до притулку. Такого у Костянтинівці немає.
Ну немає, в нас у всіх немає куди. Ми розбираємо там по одній собаці по домівкам, лікуємо, прилаштовуємо. Перш ніж вилучити собак, необхідно рішення суду. Ось. Ну, щоб конфіскувати майно, тому що собаки – це майно.
Вже цього тижня, каже мешканка цього будинку Владислава Небесенко, жителі підуть до міськради. Анастасія Славкова, Андрій Різніков. Новини UA:DONBAS.